Дякую, колеги. Реформа децентралізація одна з найуспішніших в нашій країні. Ну, будемо відверті. Це навіть говорить нам Європейський Союз. Три стовпи цієї реформи: повноваження, ресурси, відповідальність. Повноваження, ресурси, відповідальність. Якщо ми говоримо за повноваження, так їх треба покращити, але вони є. Якщо ми говоримо за ресурси, вони є. Так, дійсно, з центральною владою постійно відбуваються якісь гонки, хто краще, хто більше, забирається. Але відповідальність от з нею величезні проблеми. І законопроект 4298 якраз мав його покращити. І це був компроміс між усіма. І всі домовилися, як має бути справедливо для кожної зі сторін для місцевого самоврядування, для місцевого самоврядування обласного рівня, для центральної влади. Але, на жаль, цей законопроект відклали і зареєстрували новий 13150. Що насправді говорить основний, відповідальність має бути нормальна. Це не має бути контроль, як говорить основний 13150. Не може орган місцевого самоврядування підпорядковуватись владній вертикалі. Це не місцеве самоврядування. Це вже не вирішення питань місцевого значення. Це пряма вертикаль. Так не має бути. Так само, як і нормальна, не впорядкована в альтернативному 13.150-1. Нормальна відповідальність це коли здійснюється нагляд за рішеннями, за законністю рішень, які ухвалив орган місцевого самоврядування згідно законів і конституції. І саме це пропонує наш законопроект 13-150-2. І ще відп... про відповідальність. Відповідальність має бути з усіх сторін. І коли ми говоримо в нашому законопроекті, що той, хто має перевіряти, має бути державним службовцем і професіоналом, а не політичним призначенцем, то так має бути, колеги. Прошу підтримати наш альтернативний. Дякую.